Ця фарба для видалення іржі з металу дуже легка в використанні. Не потрібно полірувати поверхневу іржу. Відкрийте кришку і фарбуйте прямо. Перетворює іржу в ґрунтовку. Швидко сохне. Водостійке, стійке до іржі, зносостійке та стійке до подряпин. Можна наносити на заіржавілі пластини. Нанесіть один. Одного разу. Жодної іржі протягом 30 років. Стійкий до холоду і спеки з металевим блиском. Чудово виглядає на поверхнях предметів. Добре підходить для ремонту та запобігання іржі. Вільний вибір з кількох кольорів. Речі в домі покриті іржею. Просто використовуйте трохи фарби видалювача іржі з Німеччини. Обережно фарбуйте взад і вперед ось так. Розмовляйте. Перетворіть іржу на ґрунтовку. Не потрібно полірувати іржаві поверхні. Відкрийте кришку і наносіть безпосередньо. Швидко висихає. Водонепроникний. Іржостійкий. Стійкий та стійкий до подряпин, де іржа, щітка, нанесіть один раз, без іржі 30 років.
Зносостійкий може бути.
Стійкий до холоду і спеки, з металевим блиском. Виглядає чудово на поверхнях предметів. Для декору та запобігання іржі найважливіше, що це водорозчинна, екологічно чиста фарба.
Це добре.
Безпечна і м'яка, без дратівливого запаху. Може використовуватися як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Багатобарвний варіант підходить для всіх видів поверхонь і сцен.
Це обов'язково.
Це річ першої необхідності. Іржаві ворота, сходи та залізні залишки.
Черга Банністера до
Багато людей не знає, що речі, які іржавіють у їхніх домівках, можна обробити після такого легкого фарбування.
Їхній дім.
Це засіб проти іржі. Щорічне шліфування необхідне.
Нема.
Вам не потрібно витрачати багато грошей на кольорову сталеву черепицю. Залізні двері.
Пицю.
Іржа на автомобільному диску або найміть когось для полірування. Нанесіть фарбу на іржаву область і зачекайте півгодини. Видаліть іржу та перетворіть її на ґрунтовку. Видалення іржі, запобігання іржі та корозії. Сильна стійкість до погодних умов. На поверхні заліза утворюється захисна плівка. Стійкість до стирання і подряпин. Екологічно дружнє і без шкоди для тіла. Натисніть посилання нижче, щоб купити зараз.